Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Ділюся з вами великою радістю. Одній з майстерень цивільних майстрів, з якими я маю щастя взаємодіяти, вдалося відновити, налаштувати, відрегулювати, довести до ладу перший в наш, в історії моєї, нашої діяльності автомат тиску універсальний. АДУ, щось там, якісь ще там цифри далі. Коротше, з бронетехніки, так? Якого функціонал це скидати тиск в системі повітря, який йде від компресора за встановленої, за встановлених параметрів. Для бронетехніки це сто п'ятдесят п'ять кілограмів сили на сантиметр квадратний, і другорядна його функція – це створювати підпір в роботі компресора, так, до там восьми чи десяти атмосфер, щоб не виганялася олива на холостому ході. Все, зараз буде врізочка цього випробувань цього першого АДУ. Це насправді велика радість. Чому? Тому що я на сьогоднішній день не знаю жодного заводу в Україні, хто би їх ремонтував, відновлював і працював би з ними. На одному з бронетанкових заводів, де раніше це робили, на сьогоднішній день я звертався пару місяців тому, навіть там один з неба, ну, там, один з небагатьох, чи взагалі єдиний майстер, який там залишився, який це робив раніше, але зараз за своїм, своєю роботою не робить, то він не взявся, бо каже, АДУ, каже, це така штука, ну, з ним можна любитися декілька днів, і він не буде працювати як слід. Так? Нас це не зупиняє. Чому? Тому що нашим з вами коштом я моїм майстрам виплачую за роботу, виконану по результату, а окрім того, є ставка. Чому? Тому що я знаю, більшість тих проєктів, які ми просимо, вони експериментальні. У нас немає теоретичної бази, немає кресленників, немає нічого. Тобто люди лізуть у вузол, складають собі картину його функціоналу, того, як має бути, що там недобре, і на своє розуміння з нуля випрацьовують технологію, внаслідок чого перший АДУ іде на танчик. Цей конкретно, який ви бачите на відео, піде на вісімдесятку. На трофейну москов... постмосковицьку, зараз українську вісімдесяточку, Т вісімдесят. Хай добре служить, чекатимемо на відгуки танкістів. І так само для танкістів за цей АДУ немає обов'язкової плати. Я ж кажу, це перший у нас вузол, я їм просто його даю. Там майстри за свою роботу якусь там суму виставлять, я їм її сплачу нашим з вами коштом. А танкістам я кажу, ставте на танчик, катайтеся, подивіться, як він працюватиме на машині, і скільки вважатимете за потрібне, стільки перекажете. Це не моя бригада. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, яка це бригада, ну але це не принципово. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія, наша любов до України недостатня.